Вмикаємо камеру. Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати Hearts of Steel, Dino Park і в Brawl Stars зайду. Заходите вже в Brawl Stars, друзі. Я зараз, почекайте, друзі, я щось зроблю. Почекайте. Привіт, друзі, будь ласка, чуть-чуть почекайте, я хочу щось зробити. Так, друзі, я вже зробив.
Кого?
Так, друзі, дивіться, що я зробив. А, це так не можна, це так.
Дивіться, друзі, що я класне зробив. Класно, но <laughs> це біле вид- видно. Чи ні? Ні? О, ну чітко. Дивіться. Тут тридцять одна чотириста тридцять сім, типа сімсот, вісімсот, дев'ятсот і тридцять два. Так, друзі, ми йдемо в Дінопарк.
Так, друзі, я вже зайшов. Так, друзі, я забираю. Тут ще, ще ці сто. І дивіться, у мене сорок чотири цих. Мені треба. Ну ні, не тут шістнадцять тисяч. Мені. А, ну вроді тут, сюди. Так, тут я за тридцять куплю. І все. Ну що, зайшли, ми забрали в Дінопаркові. Е, заходимо в Hearts of Steel. Сьогодні грати один на один не будемо. Друзі, всім привіт! В мене вийде, друзі, завтра відеоролик. Він вже змонтувався, ще заставочку зроблю. Подивіться завтра. Окей? Пушу я кожен день по... Пушу я кожен день по двісті кубків. Ти скачав? Ні, я не скачаю, ви не набрали п'ятдесят переглядів. Алло, чому я маю скачу? Ви там не зробили п'ятдесят переглядів, друзі. Я вимкну чат, бо мені мішає. Завтра, друзі, сливають кубки. Ну, напишіть, хто грає Бравл Stars, друзі. Напишіть. І в мене ефіри кожен день, друзі. Ну, вибачайте, що так пізно. Завтра дуже постараюсь, щоб був десь в три години Києва. Десь так. Постараюся дуже. І, друзі, я ще зробив собі аккаунт не забирати Путь слави. І скоро на ньому ви, типа, вийде відеоролик про нього. Не знаю, може через тиждень, може через два. Не знаю, коли я зніму відео про нього.
Так, друзі, погнали. тридцять вісім тисяч накопичимо і все. І заходжу в Бравл Stars. Шкода, що завтра сливають кубки. Знулюють. І це тут новий цей ворог. Цей. Це він злетів геть. І ще п'ятсот п'ятдесят накопичу і досить. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть накопичувати буду. І так, тут прийшов ще такий великий і мощний танк. Цей. І оса там, бджола. Я вже сорок вбив. Ось, пам'ятаю, як мене вкусила цього літа оса. Бджола. Кусила мене цього літа. Один місяць тому. Ну ні, це два місяці тому. І так, повелитель. На тобі. А я виграю від нього. Здолаю я його. Думаю, що так. Подумати можна. Бо він так небагато урона дає. А чому всі вийшли? Ну, класно. Чи вони пішли робити ті п'ятдесят переглядів на тому відеоролику? Якщо ви зробите там п'ятдесят переглядів, то мені іншу вже гру кажіть, бо я не буду тут вже.
Опа, ну і зараз мені все. А, то я опусто витратив. Йдемо ми взада. Назад. І ще нам треба накопичити триста п'ятдесят. триста п'ятдесят шість монет. Опа. Так, туда, туда. Туди, туди. Ну, знову почти накопичимо. Скільки за цю катку накопичимо і все. І опа. Я що, накаркав? Так, і заходимо в Бравл Stars. Заходимо. Дивіться, який фон класний. І в мене завтра прямий ефір буде. Зайдіть.
Spin, swing and circus bling.
Відеоролик завтра вийде. Подивіться. І зробіть в перший день же там п'ятдесят переглядів. Хоча б сорок. Я сьогодні базу апнув. І... І кого? І Бібі слив на три кубки. Завтра я буду знову знімати відеоролик, типа і так п'ять днів, і буду прокачувати Мелоді і Перл. А завтра на ефірі я вам покажу, як я типа вже тут на двадцятих рангах це і цей. Дуже постараюся, щоб було так. І тут, і тут. Щоб було по п'ятсот.
А післязавтра... Завтра, післязавтра я буду пушити на цьому і на цьому двадцятий ран, і може і післязавтра тут двадцятий ранг. Ну на одному завтра буде двадцятий ранг. І післязавтра на цьому двадцятий ранг. А через три дні буду пушити Перла, а потім Мелі. Мені дев'ятнадцять бійців не хватає, вроді стільки. три, шість, дев'ять, сімнадцять. І тут скільки в мене на дев'ятнадцять. Я їх пушити потім буду. Ворона буду пушити потім. Може і на ефірі, може. Ну так, Ростислав наш там. Ростик. Ну чому він не пушить? А завтра кубки сливають. Це нуга чи ні? Нуга. Хура. Ну тут плюс вісім, мінус один, плюс чотири, мінус шість, плюс два, мінус шість, плюс десять, плюс тринадцять, плюс два. То даже так записує, що він стріги. Він стріги плюс два, я сказав це вже, плюс шість, плюс дев'ять, плюс десять, мінус п'ять, мінус п'ять, плюс два, мінус шість. Ого, я тут дуже сливав. Тут я завдання виконував. Ну і все, що тут Бравл Пас. Я його пройду весь. Досить. І ще ці стардропи буду відкривати. Щоб ви мене не питали, якщо хочете питати, то дивіться, від... скільки я вже граю в гру. Там зверху пише. Така в мене статистика. двісті десять тисяч. Коротше, я сьогодні вже пушити кубки не буду. Завтра тридцять дві тисячі двісті. Ще зайдемо в Діно Парк і все.
Ой, та ми накопичимо. О, це що по дев'ять годин чи по одинадцять. О, кристал. По дев'ять, так, добре я сказав. Це я що хотів на ефірі скласти. Зібрати. Так во робимо. Бум. А я не можу. Ну, шкода. І так во. І ще цього. Все. Забираємо два кристалики. Ну, коротше, мо- е, коротше, ми йдемо битися, і я прокачаю це. Ще мені треба накопичити три тисячі. По скільки мені там? О, по вісімсот. Ну, це все пройду. Так, вісімдесят вісім має багато. Так. сто десять. Ну, я одним двох пройду. А якщо ні, то дуже шкода буде. Плюс двадцять сім. І нічого. Ну прям, ну і повезло, і ні. А так б я йому багато наніс. двадцять сім, ого. І я його зніс. Ну ніч, та чому? Та це, ну це не красиво і не класно. Опа, сорок чотири. Ну я одним пройду. Нічого і вісім. Ой, ну я його пройду, я його пройду. Ну і так нормально, нам досить. Ідемо ми знову. Так, сто двадцять в нього, ну нічого. Друзі, ще п'ять хвилин пограю і все. Ну, прокачаю, постараюся прокачати. Це що я сказав? Ну, двадцять сім, ну чому? двадцять сім і шістнадцять. п'ятдесят. Ну, мені я не знаю, що б не мінус динозаврик. Нуль! Ой, боже, в мене телефон мало лагає.
Повезло знову. Все, так ми йому даємо. шістдесят мільйонів. Ну я маю виграти. Опа. тридцять п'ять. А він нічого. Ну все, я тут виграв. двадцять три ще йому один раз. Треба ці два. Все. Я пройшов. Мені треба шістнадцять тисяч, ну я накопичу. Та чому я пропустив? Ой, ну це так бісить. Треба скоріше натискати. Ой. тридцять я йому. О! Дякую, що нічого. Ну це дуже нервозить. Ну я, я маю виграти, друзі. Поставте вподобайку, щоб я виграв. Щоб я виграв. Я виграв, друзі. Поставте всі вподобайки. Давайте, друзі. О, дякую за вподобайки, ну ніхто не дивиться. І почти. Так, ще чуть-чуть. І я зовсім, я... Ого, ну це класно прям. Це во. Що я вроді одного динозаврика прогавив. Ну ні, ні. Я нікого не прогавив. Слава Богу. Ще одну битву цю і все. Опа, п'ятнадцять і... І нічого, ну клас. Ну як завжди. Ну нічого, якщо я прогавлю одного динозаврика. Ну я не хочу його прогавити. Та чому другий нуль? Ну одного я точно прогавлю.
О! Класно. Ну, я казав, що я одного прогавлю. Ну, цей один дає двадцять двадцять чотири, а той тридцять. двадцять два. А він нічого перший. двадцять п'ять. Ще два удари йому, його нема. І все, його нема. Він десь заблукав. Виходимо. Ну і все, ми можемо прокачувати. Ну, давайте, щоб хтось зайшов, і я прокачаю. Щоб десь до сімнадцяти тисяч. А мені плюс одна тисяча лиш. Точно? І плюс одна година. Ну, якщо так, то це не буде класно. Чому, чому мені треба давати тридцять гемів кристаликів? Ну, почекайте. Опа-па-па-па. Ну що, друзі, ми даємо за так багато. За так мало, не за так багато. Ну це не дуже класно буде. Якщо я дам тридцять кристаликів за так мало. Ну я не знаю. Ну це одна тисяча, поч... почти нічого. А тут копілочка. Ну, мене на неї вистачить. М. Все, я дав. дев'ять тисяч. Ну так, це правда, тут пише. І ще плюс одна година. п'ять годин то дев'ять тисяч. А на це в нас монет, монет не вистачає. Ну що, друзі, прощаємось до завтра. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя. До завтра.